Всім доброго дня! Рада вітати вас на каналі Радість в дрібницях. І сьогодні відео не з вінтажної крамнички. Посилочка прийшла мені, прийшла по Укрпошті. Бачите, як відповідально поставилась людина. Написала обережно, крихке, тому що тут знаходяться молочники вінтажні по дуже приємній ціні. Не буду озвучувати. Бачите, як гарно упаковано, професійно. Я на пошті відкривала, подивилася просто, чи все ціле. Ну, дуже гарно замотано. Друзі, вибачте за освітлення. Всі знають, яка зараз у нас в Україні проблема з електроенергією. Я вже зняла з першого молочника плівочку, пиріжки-пупиришки. І зараз буду відрізати скотч з першого молочника. Бачите, як гарно запаковано. Ще в одній плівці з повітряними бульбашками і скотчем замотано. Дуже гарна упаковка. Розрізаю. Розрізала обережно зверху і бачите, у молочнику також рудий папір. Виймаю. Подивимося, що це за молочник, чи той, що в подарунок, чи той, що я замовляла. Той, що я замовляла, Баранівка. Ну, освітлення дуже погано, камера не передає зовсім кольору. Напевно, ми будемо ці молочники роздивлятися потім, коли включать електроенергію. Зараз я їх розпакую, поставлю. А в окремому відео, коли буде електроенергія, будемо роздивлятися. Друзі, другий молочник з сервіза Маки Баранівський. Ручний розпис з позолотою. Поки що ставлю. Так, третій. Дуже гарно упакований. Всі молочники дуже гарно упаковані. Подивіться. Третій молочник. Він більший за попередній. З милою, на мій погляд, деколью, братки. Ну, це, звичайно, для тих, хто любить деколь. Мені подобається. Городниця. Теж старенький, вінтажний. Ось такі три молочники я заказала.
Ставимо третій. І зараз буде четвертий, який мені прислали подарунок. Теж деколь. Дивіться, яка ручка. Оце ми будемо потім розглядати вже, як буде нормальне освітлення. Баранівка. Теж старенький. Ось такі у мене вінтажні придбання. Дякую всім за перегляд. Дякую всім за увагу. Не забудьте поставити лайк або дизлайк в кінці перегляду відео. Коментуйте.